Усім привіт, друзі! Всіх раді вітати на нашому каналі Життя на КДЗ. Ми з міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні вже 9 серпня, але я вже заготовочки роблю на зиму і хочу з вами поділитися. Учора було відео, я вам виставляла, подивіться, хто не дивився, квашеної аджики. Друзі, зараз дуже багато рецептів із цього квашеного я вам даю. Огірочки вже були квашені, подивіться, будь ласка, є відео. Дійсно корисні рецепти без цукру, без оцту, так само і квашена аджика, вона йде ферментована, дуже-дуже смачнюча і дуже корисна. Вона не стерилізується і туди не додається оцет. Це саме найголовніше, друзі. Оце два відра я таких 10-літрових зробила учора. Сьогодні назбирала от ківо помідорчики. Це з мого городу, ви знаєте, я дуже багато висаджую помідорчики. У мене ось мій один город весь, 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 весь у томатиках різного, різного. І низенькі, і високі, і жовті, і чорні, і смугасті, і червоні, і сливки, і круглі, і які ви тільки хочете. Ранньої зими чи пізньої осені буду продавати насіннячко. Зараз збираю насіннячко. Це мій Тайсон ось допомагає, мій помічничок. Оце такий на сонечко загоряє. Зараз заквасимо томатики і підемо з Тайсоном на річку купатися, бо поки тепло. До речі, друзі, у нас оця ніч була дуже холодною. Глянула на градусник, було 9 градусів. У нас давно такого не було. Ну, а наразі дуже спекотно. Прям дуже спекотно. Це вдень. Так, назбирала, погляньте, отаких сливок. Сливки. І, в принципі, для квашення томатів підійдуть томати не усі, друзі. Ні в якому разі для квашених томатів не використовуйте салатні сорти. Салатні сорти – це ті, які є соковиті. Знаєте, є ще такі томати, на які кажуть, ой, вони якісь дубові, от якісь вони дерев'яні. Я не маю на увазі магазині, це зовсім друга історія, скажімо так. Я маю на увазі ті, що з наших грядочок. От вони такі, оце якраз ті для квашення, от кого в самий раз. Бо вони не розлізуться, вони не зробляться м'якими. По цьому рецептові ви будете смакувати цими помідорчиками. Ну, можливо, і до слідучого сезону. Ну, я стільки не заквашую, бо в мене стільки немає тари, але я в цьому році закупила Багато таких пластикових відеречок, і 5-літрових, і 10-літрових, то буду оце квашення робити в цих. Бо скляних баночок у мене вже немає. Квасити можна і в скляної банки, і в емалірованій посуді, і в відрах, і в кастрюлях. От як моя ще бабуся, ще тоді квасили дуже багато, то бабуся квасила в величезної 40-літровій такій емалірованій кастрюлі. Ну, я думаю, що всі так робили. Ну, наразі ми не дуже такого вживаємо прям, то я буду оце в 5-літровому відеречці іменно сьогодні робити. Трохи пізніше ще зроблю. І от іменно на це я обрала от ківо різні томатики. Тут є і сливки, от ківо, і от ківо сливки длинненькі, бачите? Різні-різні. І от такі кругленькі. Головне, друзі, щоб вони були дуже щільні. Можна отакі от трохи недозрілі. Можна і такі прям зрілі. Чисто зелені, друзі, я в другій посудині буду квасити і теж вам рецептуру дам. У мене, в принципі, кожен рік я вам роблю такі відео, я все показую, як це я роблю. Але і в цьому році, коли буду зелені квасити, ну, наразі ще поки зарано, бо зелені квасити треба іменно перед тим, як прибирається огудиння з помідорів. От тоді вже остаточні ті зелені помідорчики, вони йдуть на закваску. Ну, ми так робили, мої батьки, моя бабуся так робила, і я так роблю, бо ну, воно дійсно вдобно. Зараз будемо квасити. Так, оце відеречко, друзі, його не треба не стерилізувати, не кип'ятком обдавати. Я просто взяла обичну столову нашу соду, яку ми використовуємо для пиріжечків, для оладочків. Добряче помила содою. Хоча, ну, це нове відро, це я тільки купила сьогодні. Але, ну, його треба ж вимити содою, не моючими, не чистящими, а тільки содою. Вона не дасть ні присмаку, ніякої гадості. Ми ж робимо корисний продукт на зиму, тоді нам треба все робити корисне. І це відерце, друзі, воно іде для квашення. Тобто воно не виділяє ніякої там поганої речовини. Це не є обичний там пластик, це іменно для заквашування. То оце я буду його використовувати. Помила, трохи висушила. Зараз буду накладати, ось у мене дуже багато усіляких ще листочків, спецій. Зараз буду закладати. Для того, щоб наші томатики були смачнючі, додаємо усілякі спеції. Перець горошком. Друзі, любої фірми можна брати. Я взяла саме таке найдешевше. Ну, десь пів чайної ложечки. Я на 5-літрове відерце десь з пів чайної ложечки. Тепер духмяний горошок. Обов'язково теж потрібно його. Ну, його я не дуже люблю, але він все одно потрібен в цій, ну, десь штучок 6. От кого. 6-7, не більше.
Ви можете класти стільки, скільки бажаєте. Лавровий листочок обов'язково кладу. Деякі кажуть, що до помідорів не кладеться лавровий лист. Моя бабуся завжди клала, мої батьки завжди клали. І я завжди кладу. А ви вже робіть так, як забажаєте. Отакого. На 5-літрове відерце. Це вже хто більше, хто менше. Так, тепер, друзі, обов'язково кладу червоний амарант, листя червоного амаранту. Він дуже добре, я вже замітила, сохраняє наші томатики щільними. Це якби, ну, друзі, це декоративна щариця. У кого немає такого, то можна просто щариці на городі нарвати. Це без різниці, це іменно такий, якби він бур'ян, а це вже декоративна рослинка. Але більше він мені подобається. Я його кладу. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це все на дно. Далі. Листя вишні. Штучок 8-10. Якщо є листя чорної смородини, обов'язково треба покласти. Дуже класний присмак, воно теж дає. У мене обичної нема, у мене золотиста чи серебриста, не знаю, як правильно на неї кажуть. Це листя не підходить, друзі. То треба тільки таке. Далі, друзі, листя малини. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 гілочок я покладу. І це не ремонтантна малина, а обична наша, я на неї кажу, савдеповська, це та, яка пахуча. Теж поклала. Так, листя дуба. У мене вони присушені прямо таково на гілочки. Я оце отак і покладу. Я і до огірочків кладу, щоб вони хрусткі були. А для помідорчиків обов'язково кладеться теж для більшої щільності, щоб вони не розповзалися і не пузирилися. Ото, знаєте, мені таке не подобається. Мені дуже подобається, як готували мої батьки, моя бабуся, то я тільки по цим рецептам і роблю. І з вами, друзі, ділюся. Часничок. Часничка це вже хто скільки хоче. Чим більше, тим ліпше. Я отаку голівочку. Можна його і роздрібнити, але мені подобається сам часничок витягувати їсти, то я буду його так кидати. Так, далі. Тут в мене трохи було солодкого перчика, одна перчинка так порізала, теж кину. Якщо немає, можна не кидати, це немає різниці. І отаку, друзі, покладу гіркого перчика і прямо з насіннячком. Я хочу такі більш гостренькі. Це теж на дно, друзі, все йде. Так, тепер сюди вже накладаємо томатики. Якщо у вас є дуже багато таких бурих, бурі томатики треба класти під низ, бо вони довше будуть проквашуватися, а наверх вже кладуться більш спілі.
То тако добре заповнюємо, нічого не треба там прижмакувати. Все просто, просто так заповнити добряче, щоб вийшла повна ємкість. Отако. У мене різні тут сорти. Будемо куштувати взимку смачнючі помідорчики. Дуже корисні. Отаково. Так, все. У мене тут вже й не влізе. Так, ліпше сливки, ніж кругленькі покладу все-таки. Це вже трохи лишнє. Так, все, друзі. Все це ми заклали. Тепер саме найголовніше. Як казала моя бабуся, заливати треба водичкою з криниці. У мене немає криниці. Ліпший варіант, ніж магазинна вода очищена, це обична наша вода з крана. Не треба ото тратитися на ту магазинну воду. Ось о, з крану набрала я вчора, закинула в морозилку у пляшечках пластикових. Потім вона в мене розмерзлася, зараз вона дуже-дуже холодна, майже така льодова. І отакою водичкою я буду заливати, і кваситися будуть всі водички томатики. На літр води беру 2 столові ложки отакі во солі. Сіль, друзі, у мене отаково, ще наша українська, ще та. Всі питають, де я взяла таку сіль. Друзі, я ще до війни накупила її багато. Я ніколи не купую нічого одну пачечку. Що цукру, що солі. В них немає сроків годності, друзі. Я завжди закупаюся на декілька. Щоб в мене не одна пачка і не 10 стояло. А щоб отак купила, я проживаю на окраїні города, міста свого Кривого Рогу. У нас магазин, самий найближчий АТБ, це 3 кілометри від мене. То я вважаю, що в мене хай ліпше лежить, щоб воно було в мене вдома завжди. То я на літр води такої беру 2 отаку з гірочкою солі. Ні в якому разі не брати з добавками сіль, не брати йодовану сіль, тільки саму найобичну кам'яну, друзі. Кам'яну великого помолу бажано. Не знаю, чи продається вона зараз. Я вже забула, коли я ото перед війною, друзі, купувала і не купую зараз, не знаю. Купувала лише для того, щоб курку на солі підсмажити. В АТБ ото обична. Ну там я дивилась, там єшок в солі більше, чим треба. Я не розумію, ну, як це в солі можуть бути єшки. В нашої солі тут ну, жодної єшки нема. То і огірочки дуже хрусткі і довго зберігаються квашені, і томатики з такою сіллю будуть довго зберігатися, бо вона без єшок, без всяких, ну, домішок. То отакого. Так, тепер, друзі, Сіль розвела. У солі є така властивість, тут є все одно якесь сміття, не знаю, чи буде видно, ось я покажу, тут є отакий осад, бачите? Я спеціально за 10 хвилин до цього розвела її, щоб цей осад залишився, щоб він не попав до відеречка. Я тут розвела 2,5 літри на 2,5 літри води. Це 5-літрове відеречко. Подивимося, скільки води самого розсолу сюди війде. Треба заливати так, щоб цей розсіл повністю покрив. О, добре. Якраз оцей осад, бачите, грязний, він тут і залишився в банці. В мене вийшло тут, ну тут ось трохи залишилося, не знаю, може 250 мл залишилося. Тут виходить 2 літри 250 мл на 5-літрове відеречко у мене вийшло розсілу. І вони такі, наче, ось, бачите, повилазили. Нічого страшного, воно все прикриється кришечкою. Так, тепер, друзі, це ми зробили. Тепер саме найголовніше, як мені казала бабуся, треба зачинити отут дверцята зверху. Це обов'язково. Помідори дуже люблять хрін. І корінь люблять, і листя люблять. Ну, так як я буду закладати сюди, класти листя, то корінь, ну, я не кладу. В кого є корінь, нема листя, можна покласти корінь. Але я вважаю, що на даному етапі, в цьому рецепті потрібно іменно листя. Так робила і моя бабуся. То, ну, мені так ліпше. До речі, друзі, все листя, томати перед тим, як я закладала сюди відеречко, треба помити обов'язково. Ну, це, я думаю, зрозуміє кожен. Тепер закриваємо дверцята. Зверху на томатики кладу отаково листики хрону. Можна і молоде старе, і молоде листя, можна і старе листя, яке є. Можна навіть, було таке, що я зарані купувала, в мене не було самих кущиків, не росло, то я купувала і сушила або морозила. Любе листя сюди підійде. Головне, щоб так от, хоп, і зачинилося. От зараз, друзі, покажу вам. Отако раз, і зачинилося. Тепер все добре. Тепер саме найголовніше. На цьому етапі треба зробити, друзі, так, щоб зверху якомога менше була біла пліснява. Це не є погане. Це молочно-кислі бактерії. Коли воно проходить ферментація, оце сквашування, то виділяються ці молочно-кислі бактерії. Їх можна просто взяти ложечку, позбирати.
Або коли в великих ємкостях ми квасили, то клали такі дерев'яні кружки, обмотані цією марлею, то стирали її і таким чином прибирався оця біла пліснява. Я не хочу цю білу плісняву наразі, то я просто зроблю так, як мені мама радила. Візьму обичний гірчичний порошок, це я, друзі, в АТБ купувала. Без різниці. Дехто каже, що від цього мутніє сам розсіл цей. А навіщо нам розсіл? Яка різниця? Хай він буде мутний, але не буде цієї білої плісняви. До речі, зерна гірчиці не так діють, як діє сам гірчичний порошок. То я буду використовувати іменно гірчичний порошок. Я і в минулому, і в позаминулому році так робила. Ну, візьму на таке 5-літрове відеречко, друзі, отакого з гірочкою. І просто так раз і порозсипаю поверху. Вона не дасть ніякого присмаку, не переживайте, ніякої гіркоти. Нічого вона зовсім не поганого не зробить. Єдине, що воно зробить, це добре, це не буде білої плісняви. Отака красота, друзі, в мене вийшла. Тепер беру цю пластикову кришку, зачиняю щільно. Бачите, трохи якби проливається водичка. Оце так і повинно бути, щоб тут не було повітря від слова зовсім. Щоб тут прям воно добре, отако щільно-щільно було зачинено. Все. І таково я залишаю їх не в теплі, а до погріба віднесу. Мені на довге зберігання потрібне, не на зараз, то я візьму оце відеречко, віднесу до погріба і поставлю разом зі своїми квашеними огірочками долу, іменно, щоб якомога холодніше було. І через не буду не відчиняти, не заглядати туди, просто вони так будуть зачинені, і десь примірно через днів 50-60 вони вже будуть повністю готові, можна буде вживати. Але вони будуть такі ж самі смачнючі навіть до слідучого сезону. Так що робіть якомога більше. Це дуже корисно, це буде ферментований продукт, це буде без солі, ой, без солі кажу, без цукру. Бо у людей є такі хвороби, яким не можна цукру, то сюди цукру. Дехто кладе цукор, я не кладу.
Цукор не клала, кип'ятком не заливалося, оцту сюди не додавалося, то для нашого організму це просто буде користь, користь неймовірна. Аджика квашена, помідори квашені, огірочки квашені. Ну, смакота! А завтра буду робити квашений морс і обов'язково з вами поділюся. Це морс буде іменно для борщу, для усіляких заготовок. Друзі, всіх люблю, ціную, поважаю. Дуже дякую, що ви дивитесь наш канал, що розповсюджуєте наше відео. Дуже вас всіх люблю і ціную. Привіт всім з Кривого Рогу, всім миру, добра, теплого та ясного сонечка, всім величезних врожаїв. Хто не садить, всім низьких цін для того, щоб усі закупилися. Всім те, що хто бажає. І щоб наготували на усю зиму, на усю весну, і щоб усім хватило на слідуючий сезон. Слава Україні, друзі!